Двічі в одну річку не війдеш.
Брехня! Привіт, мої милі, спасибі тобі й тобі. Буде shark на небі, як рибка в воді, але грошей більше, чим треба мені, що їх повертати, о ні, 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 ні. Піду втоплюся у річці глибокій, якщо на другого шарка не зможу зібрать. Ви самі бідкались і лили прокльони, що не успіли закинуть донат. Піду втоплюся у річці глибокій, як двічі збір цей не зможу закрить. сімсот п'ятнадцять тисяч коштує спокій, ані то піду знов рибок кормить.
Ох. Я вийшов із пісні, щоб сказати вам декілька речей. Перше, дякую величезне за донат. Справа в тім, що ви накидали більше грошей і прямо ми наблизились до другого шарка. А знаючи, що аеророзвідка ця робить за допомогою шарка, а я вам скажу, що вони вже зробили. Вони знищили зоопарк і жителя. І це не просто тюремний сленг. Ні-ні, це військова російська техніка вартістю тридцять мільйонів доларів. І по-друге, сказати, звернутись до вас, олдскули. Я знаю, що Миколайчук завжди виступав босий, але я хотів зібрати на шарк, а не на лікування простужених п'яток. І щоб ви розуміли, я з повагою відношусь до Миколайчука. Подивіться, який до цього був образ, в якому я мав співати. Ну, бачите? Але цей костюм на мені сидить так, що я схожий на аніматора, якому сказали прийти в костюмі конюха. І ще хочу вам сказати, що я довго думав над цим рішенням, чи доречно, чи на часі. І я вирішив, що ви маєте підписатись на всіх, на кого я підписаний, а це дев'ятсот сорок сім підписників, і підписатись на їх підписників. Але можете просто цього не робити, а просто скинути донат. Повертаємось до пісні.
Піду втоплюся у річці глибокій, якщо два шарка не зможу зібрать, бо, як сказав мені вчора військовий, один шарк добре, а два краще.